Всім привіт! З вами Ярко Олійник, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на версії нуль тринадцять нуль. І сьогодні е, я <clears throat> е, напевно піду в шахту, ще кудись. Ну, подивимося, що в нас буде. Але перед тим, як, е, той, е, як ми почнемо своє виживання, я би хотів порекомендувати канал е, Олко я Чорний. <coughs> Прикольно знімає, все класно. Я чуть-чуть стою захрип. Та, я не знаю чому. Але от відео треба зазняти. То він прикольно знімає. Вообще клас. Зап- Ідіть на його канал. Вообще класно знімає. І все. І взагалі. Взагалі клас, пацан. Пацан вообще клас. Ну так, пішло. Подивимося, що у нас тут є. Бачите, теж бачите? То що саме є. Так кролик тихо. Тихо на той. Не... Не... Є, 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 він попав на той. Я хочу все-таки вибити з кролика м'ясо. Це такий челендж. Ну. Хто виб'є з кролика м'ясо без алмазного меча? Є! Уху! Поняли, як треба? <laughs> Блін. Та йди звідси. Фу, принаймні щось поїсти є. Вже добре. Е, та. Там от данжі. Угу. Понятно все. Як добре, що той, що я живу в деревні. Тільки тепер домик треба десь взяти. Я думаю, що оцей буде непоганий такий. Хоч і квадрат. Хоч. Може, я взагалі буду тут жити? Як ви думаєте? Тоже непоганий варіант. А що? Такий зайшов додому пасивно. О. А, прикольно. <laughs> І що, тут теж? Я просто ще ніколи не був тут, в данжах. <coughs> Так. Так, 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 так. Ага, ось що я хотів попробувати. Блін, нічого не випадає. Я думав, що палички випадуть. А, точно. Не випадають, я забув. Ви дивіться, скільки там кроликів. Тих кроликів більше, ніж ворон на наших вулицях. Е, да, як ви вже поняли, я хотів розділити частину на дві... Ой, част... відео на дві частини, щоб було веселіше. Ну йдемо туди, до дерев. Що ще нам робити? Сонце скоро встане. О, овечки, просто. Зараз, але перед тим я скрафчу. А не є? Ні, немає. Перед тим я скрафчу алмазний меч. Або чи краще залізний. Ні, краще алмазний. Хоча. Ой, вибачте. І так, я вже настроїв від... той камеру. Я не знаю, що робити з алмазами. Чи меч крафтити, чи той. Хоча, так подивитися, меч це набагато краще, тому що е, з мечем ти там можеш багато чого зробити. Хоча, зараз, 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 зараз. А, так, все, я можу скрафтити. Нас не треба зараз нічого крафтити. Ну, точніше треба. Мені тепер треба когось знайти, щоб той. Побрити, поголити. Олені, олені, а ну йди сюди. Та нам буде боляче. А, ще. Є. Все, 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 успокойся. Ще. Ну і так для приличия і тебе. Де сіра? Ще. Так, все, виживайте.
Скрафчимо верстак. Вона, вона, вона і дві. Добре, добре, добре. Все ідеально. Добре. О, так. Скрафтити верстак. Один верстак і скрафтити палки. Е, алмази. І побігли додому. Зробимо щось там. Вже ліжко зробимо. Е, напевно, ще щось зробимо. По феншуї, коротше, все розставимо. Да. Я думаю, що це і буде краще. Так. Якщо чесно. Так, тут буде верстак, тут так, е, двері. Опачок. І пофіг, що тут все видно, двері головне. Так, е, меч чи лопату? Меч чи лопату? Меч. Верстак, лата-та-та-та, хліб. Так, це нам треба, це нам треба. <clears throat> Ой. Ой, ну ладно. Це і все. Тепер беремо верстак. Е-е. Це нам не потрібно, нам потрібно. Ну, в принципі, більше ми не маємо що скрафчити. А то я чекайте, чекайте, стоп, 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 стоп. Блін, одного дерева не хватає. Як то жуха така? Треба ще дерево. Ще одне дерево. Коротше, я беру меч. Він легше. Зараз ми поспимо. Є. Все, зрубали. Зрубали, ми дерево зрубали. Зрубали би все дерево. Так, вас зараз не буде нічого видно, я вже біжу, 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 роблю кроватку. І зараз розкажу, що я буду робити. Якщо вам чорно буде видно. Е, я йду, роблю кроватку і засинаю. А там далі, ну, вам має бути вже видно.
Так, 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 так. Все, поспали. Е, так, поставимо десь тут сундук. А, сундука немає. Ні, вот сундук. <clears throat> Є. Складаємо тут все. Це, це, е, алмазний меч не надо. Це, е, це, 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 коротше. А, гарний день. Ну, спускайся. А, то я просто дивився на камеру, чи вона взагалі знімає. Так. От так от. Так, от і все. Так, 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 так. Ой. Ну, добрий день, хоча би сказали. Так, що я хотів зробити? Е, я хотів щось зробити таке важливе. Ну, добре, все. Так, йдемо, позбираємо той е, моркву. І я думаю, що на тому вже закінчимо. Але в минулій серії в нас така везуха везуха була. Сама везуха. О, Господи.
Все. Все, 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 все. Садимо, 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 садимо. А, так, я пічку хотів зробити, точно, згадав. О! Дивіться. Але якби в мене були палки. Чи зганяти зараз дуже швидко? Давайте поставлю на паузу, а потім дуже швидко зганяю. Добре? Я вже повернуся, коли все зроблю. І так, починаємо, як треба добувати камінь. Просто зажимаєте, берете блок, де ви хоті, хотіли, е, щоб там не було камня, і тримаєте. І кирка сама зламає всі блоки. Автоматична кирка. Купляємо безплатно. Так. Ну, добре, я жартую. Може, це нам мені теж вирішити? Я не думаю. О, все. Ще й угля добуваємо. Добудемо. От у нас і перший опит. Да. От наш і перший опит. Ну, я думаю, що на тому вже треба закінчувати. Зараз я повернуся за один, два, три. І так, всім до побачення. З вами був Ярко Олін. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канал Олко Я Чорний. Е, ставте лайки. І з вами був Ярко Олінок. Всім, е, всім уда- е, удачного дня. Пока.